Слава нашому Господу! За день чудовий, за це свято, що ми маємо, що ми можемо вільно збиратись, згадувати той день, коли Дух Святий зійшов на цю землю, щоб дати силу учням Ісуса Христа і всім послідовникам Його, для того, щоб діло Господнє, воно ширилось на цій землі. Я думаю, ви всі пам'ятаєте ту подію, коли Бог, Ісус Христос перед своїм Вознесінням говорив з учнями, і Він сказав, що пройде трошки часу, і Дух Святий зійде на вас, і ви отримаєте силу, і будете свідками моїми від Єрусалиму і до края землі. Ви отримаєте силу. Для чого? Для того, щоб свідкувати людям, язичникам, які не знали живого Бога, про дивні і чудні діла Господні, про живого Бога, якого багато людей не знали. Дух Святий зійшов в свій час. І з того часу земля почала мінятися, люди почали мінятися. Люди, які через Духа Святого пізнавали живого Бога. В далекі часи, коли Бог говорив через пророків, через людей, які були наповнені Духом Божим, їх було не так і багато. Але ті люди, вони все своє життя вони віддавали для того, щоб виконувати волю Божу. Перше місце, яке я хочу прочитати сьогодні, це перша книга Самуїла, на російській мові Перше царство, шістнадцятий розділ з одинадцятого віршика. Будемо читати такі слова. Перша книга Самуїла, Перше царство, шістнадцятий розділ, читаємо з одинадцятого віршика. І сказав Самуїл до Єсея: чи то всі твої діти? А той відказав: ще позостався найменший, він пасе отару. І сказав Самуїл до Єсея: пошли ж привести його, бо не сядемо за стіл, аж поки він не прийде сюди. І послав він і привів його, а він рум'яний, із гарними очима та хорошого стану. А Господь сказав Самуїлові: устань, помаж його, бо це він. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. І дух Господній злинув на Давида, і був на ньому від того дня й далі. А Самуїл устав і пішов до Рами.
І дух Господній відступився від Саула, і напав його дух злий, посланий від Господа. І сказали раби Саула до нього: оце злий дух від Бога нападає на тебе. Нехай скаже пан наш, раби твої пошукають тобі кого, хто вміє грати на гуслах. І станеться, коли буде на тебе злий дух від Бога, то заграє той рукою своєю, і буде тобі добре. І сказав Саул до рабів своїх: нагляньте мені кого, хто добре грає, і приведіть до мене. <clears throat> І відповів один із слуг і сказав: ось бачив я сина Віфлеємляна Єсея, що вміє грати, лицар та вояка, і розуміється на речах, і чоловік хорошої постави, і Господь із ним. І послав Саул послів до Єсея і сказав: пошли до мене Давида, сина свого, що при отарі. І взяв Єсей осла, наладованого хлібом та бурдюка вина, та одне козля, і послав через сина свого Давида до Саула. І прийшов Давид до Саула та й став перед ним, і той сильно полюбив його, і він став йому зброєношею. І послав Саул до Єсея, говорячи: нехай остається Давид при мені, бо він знайшов ласку в очах моїх. І бувало, коли злий дух від Бога нападав на Саула, то Давид брав гусла та й грав своєю рукою. І легшало Саулові, і ставало йому добре, відступав від нього той злий дух. Дуже далека історія, яку ми, я думаю, багато всі читали, і ми знаємо помазання Давида, молодого хлопчини, на царя над народом Божим. Перший цар Саул, якого Бог поставив людям, які хотіли царя, він не виправдав довіри Божої. Саул, на якому також був Дух Господній, збочив із шляху Божого. І нашими словами, простими словами сказати, він просто більше переживав, що про нього подумають люди, ніж що про нього подумає Бог. І прийшов час, і Бог сказав Самуїлові пророку, на якому також був Дух Господній, і який старався жити і виконувати волю Господню, що біжи, помаж іншого царя, тому що цей недостойний бути царем. І ми бачимо, що коли прийшов Самуїл, І він вибирав все-таки так, як ми, люди, часто вибираємо, зустрічаємо по одежі, зустрічаємо по росту, по, можливо, можливо, по грамотності людини. Але Бог сказав, ти не дивись на лице людини, бо людина дивиться на лице, а Бог дивиться на серце. І Бог бачив того молодого Давида, який пас отару, який співав псалми для Господа. І з юного віку він знав живого Бога, і він повністю довірявся йому. І коли ми бачимо, що прийшов Давид і Самуїл помазав його царем над Ізраїлем, написано, Дух Господній злинув на Давида і був на ньому від того дня і далі. Дух Господній злинув на Давида. І читаючи далі про життя Давида, ми бачимо, що цей дух, він був постійно на ньому. І Давид, Давид був дуже е, відданий для Господа. І він старався виконувати завжди Господню волю. Хоча були моменти в його житті, коли він і падав, але оцей дух, який був на ньому, давав йому щире покаяння. І він завжди падав ниць перед Господом і просив пробачення в нього. І просив завжди, що Господь, якщо я винний, значить я повинен понести покарання. Не карай за мене нікого. Ви бачите, коли Дух Господній все життя, все серце людини займав, то людина поступала зовсім по-іншому. І ми бачимо другу людину першого царя Саула. Написано, ми читали з вами, що Дух Господній відступився від Саула. Дух Господній відступився від Саула. І вже на нього часто нападав злий дух, який не дозволяв йому мудро управляти народом Божим, який часто викликав в нього злобу, який часто викликав в нього ненависть, і він робив недобрі поступки. І мусили покликати цього самого Давида, який грав йому на музикальному інструменті, і той дух утихав. Чому так сталося? Чому сталося в житті Саула так, що дух Господній відступив від нього? Як я вже раніше сказав, тому що людина більше переживала за те, що думають про неї люди, ніж те, що думає про неї Бог. Давид в своєму житті ніколи так не думав.
Йому було одинаково, що про нього думають люди. Він завжди хотів бути вірним Богу. І Бог любив цього чоловіка. І знаєте, дивлячись сьогодні на життя наше, на життя наших християнських країн, я часто так думаю, що чи то Дух Господній відступив від людей, чи то, може, вже його нема на цій землі. Але Дух Господній, Дух Святий сьогодні, він ще трудиться на цій землі. І він трудиться над багатьма серцями. Просто люди закрили серця свої від нього. Через то дух недобрий сьогодні панує в багатьох серцях, який визиває ненависть один до одного, ненависть серед християн, які називають себе дітьми Божими, які називають себе християнами. Але сьогодні чомусь Дух Святий не живе в цих серцях. І люди починають сваритися, починають ворогувати, починають воювати. Тому що Дух Господній залишив ці серця, так як залишив свій час серце Саула. І в цей день, коли ми згадуємо, як Дух Святий зійшов на цю землю, і ця подія описана в Дії святих апостолів, ми бачимо, що ті учні, які отримали Духа Святого, вони стали свідками, свідками Христовими по всій землі. І завдяки цим учням і Духу Святому, який побуждав їх, який давав їм силу, якої раніше вони не мали. Вони часто не розуміли те, що говорив їм Ісус Христос. Вони не бачили подальше в своїх планах, можливо, в житті своєму, що вони будуть свідками. Але коли Дух Святий зійшов на цю землю і дав їм цю силу, вони почали свідкувати. Вони говорили різними мовами для різних народів, і їх розуміли. І всі люди були вражені, що сталося. Ви знаєте, в сьогоднішній час Дух Святий, Він ще трудиться. Але хотілося б, щоб ми в своєму житті не закривали своє серце щоб не угашали Духа Святого Божого, тому що Він часто турбує наші серця і хоче, щоб ми також були свідками Христовими і багатьом ще людям могли донести вістку спасіння, щоб не нападав нас цей злий дух, який буде мішати нам свідкувати про Христа, який буде тільки нашіптувати нам, щоб ми більше думали про себе і про те, що думають про нас люди. А хай Дух Святий турбує наше серце, щоб ми більше думали, що думає про нас Господь. Учні Христові, получивши Духа Святого, вони вже не боялися нічого. Вони сміливо йшли часто на смерть. Ми можемо згадати і Степана, який був вірний для Господа. І коли його побивали камнями, він побачив небо відкрите, побачив Ісуса Христа, який стояв праворуч свого Отця. І він ладний був умерти тільки щоб цим людям, які не знали Христа, розказати про Нього. І багато ще інших людей, послідовників Ісуса Христа, які мали Духа Святого, вони йшли на смерть, на різні катування, але вони не боялись, тому що Дух Святий давав їм цю силу. Чому ця сила в наш час вона угасла? Чому вона притухла? Тому що появилася якась інша сила, якій люди дають більше місця в своєму серці. І хотілося б, дорогі брати і сестри, щоб сила Духа Святого, вона не зменшувалась в наших серцях. Хотілося б, щоб ми горіли, і Дух Святий, Він турбував нас, коли ми щось робимо не так. Щоб ми не виправдовували своїх дій нехороших, а щоб ми, так як цар Давид, ставали перед Богом і щиро відкривали йому серце і просили у Бога прощення. Ви знаєте, апостол Павло, який також мав силу Духа Святого, який більше переживав за те, щоб вістка спасіння Христового досягла багатьох людей, і ніколи не думав про себе. Він хотів, хотів донести людям вістку спасіння Господнього. І він до, до Єфесян, в посланні апостола Павла, в четвертому розділі говорив такі слова.
Для всіх християн і того часу, і нинішнього часу він сказав такі слова. Послання апостола Павла до Єфесян, четвертий розділ з двадцять п'ятого віршика, читаємо. Тому-то, неправду відкинувши, говоріть кожен правду до свого ближнього, бо ми члени один для одного. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві, і місця дияволові не давайте. Хто крав, нехай більше не краде, а краще нехай працює та чинить руками своїми добро, щоб мати подати нужденному. Нехай жодне слово гниле не виходить із уст ваших, але тільки таке, що добре на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на день викупу. Усяке подратування, і гнів, і лютість, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом з усякою злобою. А ви один для одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Каже апостол Павло, не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані в день викуплення. Дух Святий, він може засмучуватись, якщо ми замість того, щоб робити щось добре в своєму житті, робимо часто недобре, чи навіть думаємо щось недобре. А апостол Павло, ми прочитали, звертався до Єфесян і сьогодні звертається до нас, щоб ми старалися жити так, щоб то було добре один одному, щоб було добре нам і ближнім, які біля нас. І той Дух Святий, який живе в нашому серці, він буде горіти, і ми разом з ним будемо горіти для слави Божої. Тож хай благословить нас Господь і допоможе нам, щоб злий дух ніколи не нападав на нас, як нападав на Саула, як нападає сьогодні на багатьох людей, які хочуть робити зло, які хочуть говорити неправду, які хочуть ще, можливо, чогось поганого для інших, бо вони не хочуть поганого для себе.
І хай збереже в нас Господь від Злого Духа, а Дух Святий, щоб він ніколи не засмучувався і не угашався в нашому серці. І в таке свято сьогодні, коли ми знаємо, що Дух Святий зійшов на цю землю і дав силу учням, сьогодні Він дає силу всім людям, які звертаються до Нього. Дає ту силу бути свідками Ісуса Христа для цього світу. Бути світлом для цього світу. Щоб не було так, як написано в Слові Божому, якщо світло, яке в тобі, то тьма, то вже яка тьма. А щоб дійсно в нас було світло Господнє. І люди, дивлячись на нас, могли побачити через нас Ісуса Христа. Хай благословить нас Бог і дасть більше нам сили. І хай Дух Святий завжди трудиться в наших серцях і відкриває нам все те недобре, що часто появляється, щоб ми старалися мінятися. І поки дає Бог можливість, старалися жити для Бога і служити тільки Йому. Йому хай буде подяка, щира й хвала. Амінь.